Доброго дня, любі малята! Я рада вас вітати. Послухайте загадку і спробуйте її відгадати. Всім про все вона розкаже і малюночки покаже. Усіх розуму навчить, хоч сама завжди мовчить. Правильно, діти, це книга. Ось подивіться, яка є книга у мене. У цій книзі зібрані українські народні казки. На обкладинці цієї книги зображені герої наших улюблених українських казок. А чому вони мають назву народні? Правильно, тому що їх авторами є звичайні люди. Існують ці казки дуже давно. Вони і досі приваблюють нас своєю самобутністю та актуальністю. Саме народні казки, як ніщо інше, чітко і зрозуміло розкривають усі тонкощі традицій та поглядів нашого народу, які з поколінь у покоління передаються кожній родині. Малята, а чи любите ви казки? Я також їх люблю. Казка буває сумна і весела. Казка навчає нас розуму, висміює ледачих і хвальків. Тому сьогодні ми із задоволенням побуваємо у казці. Ще раз перегорнемо сторінки улюблених книжок та зустрінемося із улюбленими героями. Тож давайте впізнаємо казкового героя. А я вам допоможу. Загадаю загадки, підказки. Що втекло від баби з дідом? Не сиділо на печі, а зустрілось з зайченятком й ну співать йому пісні. Правильно, малята, це колобок. Сторінку ми перегорнем, казку нову розпочнем. В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має, їй на місці не сидиться, а зовуть її Ну, звісно, що лисиця. Казок чарівних так багато. Спробуйте ще відгадати. На городі виростала, сили набиралась, восени уже достигла, великою стала. Став дід тоді усіх гукати, час красуню нашу рвати. Правильно, це ріпка. Що за казка? Дивина? Відгадайте, про кого вона? Вигнав дід козу із хати, та й пішла вона блукати. В зайця хатку відібрала, всі козу ту виганяли. Рак козуню ущипнув, зайцю хатку повернув. Правильно, це коза дереза. Із соломи цей дружок, в нього смоляний бочок. Зловив зайця, лиску й вовка, ще й ведмедя, буде толк. Від ножа, щоб врятуватись, постаралися вони. Для дідуся й бабусі подарунків принесли. Так, вірно, це бичок-третячок. Молодці малята, бачу, казки ви любите і знаєте. Але це ще не всі наші українські народні казки. Їх дуже-дуже багато. Тому вас чекають нові пригоди, зустрічі з новими героями та з новими друзями. А що ж таке казка? Як про неї розказати? Казка – це вигадана історія про події, які в реальному житті не відбуваються. І героїв таких не зустрінеш на вулиці. Наприклад, Баба Яга, Змій, Відьма. Тому головними героями стають тварини, птахи, які вміють розмовляти, сміятися, навіть сваритися, обманювати. Народ наділив їх рисами, які притаманні лише людині, і часто бачать у них самих себе. Кожна казка має свою характерну особливість. Вона завжди має добрий кінець. А початок у казки у багатьох із них однаковий. Жили-були собі дід та баба. Ну що, малята, а зараз трішки пограємося. Я вам пропоную виправити помилки у знайомих вам народних казках.
Ріпку тягнули у такому порядку. Дід за ріпку, баба за діда, внучка за бабку, кішка за внучку, собачка за кішку, а мишка за кішку. Малята, а де тут сталася помилка? Правильно! Тому що ріпку тягнули у такому порядку. Дід взявся за ріпку, баба за діда, внучка за бабку, собачка за внучку, киця за собачку, а мишка за кицю. Так. Дідусь загубив рукавичку. У ній захотіли жити мишка норушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик, вовчик-братик, ведмідь набрід. Чи всі звірі у казки сховалися у рукавичку? Кого не вистачає? Ну, правильно, малята, лисички-сестрички. Колобок покотився дорогою до лісу. Там він зустрів зайчика-побігайчика, вовчика-братика, ведмедика косолапого, лисичку-сестричку та й покотився далі в ліс. Малята, чи так закінчилась казка? Де тут помилка? Правильно, через те, що він був неслухняним, утік від баби з дідом до лісу, лисичка колобка з'їла. Молодці, малята! Виправили всі помилки. А зараз ми дізнаємося, чи уважно ви слухаєте казки. Хто загубив рукавичку? Правильно, дідусь. А хто зніс золоте яєчко? Так, курочка ряба. Хто вигнав козу дерезу? Вірно, рак неборак.
А хто, малята, від усіх тікав, а до лисиці в рот попав? Так, правильно, колобок. Яку тварину було зроблено із соломи? Правильно, солом'яного бичка.
Молодці, малята, гарно впорались. І за це я вам дарую різнокольорові стрічки, з яких ми сплетемо віночок із прислів'їв про казку.
Маленькі казки багато розуму додають. Легко казка кажеться, да нелегко діло робиться. Одна казка тисячу дітей навчає. Казка, казки маленькі, а розуму у них багато. Казка вчить, як на світі жить. Казка не пряник, а дітей до себе манить.
Діти, казка – це давній і мудрий порадник. Це вона відкриває двері у чарівну, неповторну країну, де добро бореться зі злом, де правда перемагає брехню, де існує чесність і справедливість. Ви просто молодці! Я переконана, що казки – це ваші добрі друзі і порадники. Тож нехай вони залишаться з вами на довгі роки. Вірте в казку, і вона завжди житиме поруч із вами. Не можем без казки у світі ми жити, бо казка нас вчить, як потрібно дружити, як зло подолати, як хитрих провчити, як добрих і чуйних, і сміливих любити.